Вітаю, друзі! Обіцяв, виконую. двісті переглядів першої частини Холодної війни минуло. І сьогодні ви маєте другу частину Холодної війни. Починаємо. Для тих, хто подумав, що історія США була не такою скаженою, як зараз, дозвольте розповісти про шістдесяті, неймовірні культурні поділ замахи неважливих подій і до моменту, коли світ відчув ефект від ядерного апокаліпсису. Кастро зустрівся з якимось Че Геваром в барі Мехіко, і вони вирішили, що мусять відростити круті бороди та захопити владу на Кубі. Що вони і зробили. Куба була одним з улюблених пляжів Америки, та Америці не подобався комуністичний режим, який встановлювався прямо на її власному задньому дворі. Тому США почали тренувати людей, щоб захопити Кубу та виграти Кастро. Але коли настав день операції, Кеннеді вирішив приховати будь-який зв'язок США з цим планом, тому він значно зменшив повітряну підтримку і у результаті завершилось принизливою поразкою Америки. Але Кастро вважав, що, що з боку США він ще існує. Тим часом в ес ер ес ер е, Хрущов мав багато ядерних ракет з середньою дальністю польоту, які не могли дістати Америку. Але, допустимо, вони були б розташовані на екзотичному Карибському острові неподалік від узбережжя Флориди. Слухай, я комуністи, які ненавидять Америку, і ти комуністи, які ненавидять Америку. Знаєш, що це означає? Ми маємо об'єднатися. Ем, я би планував розмістити ракети на Кубі. О, так, так, ти маєш рацію, це краща ідея. Спокійно, моє серденько. чотирнадцятого жовтня шістдесят другого американський літак-розвідник помітив щось дивне. Сер, ви мусите глянути на ці фотографії. Ти маєш рацію, це наймиліша собачка, яку я коли-небудь бачив. Сер, я кажу про ці радянські ракети. Америка розлютилась і треба було діяти швидко. Вони знали, що бомбардування або вторгнення в Кубу, ймовірно, означатиме ядерну війну з ес ер ес ер. Тому Кеннеді виступив з іншою ідеєю – блокада. В ем ес США оголосили, що вони обшукуватимуть будь-які радянські кораблі, що пливуть на Кубу, і вони потоплять їх, якщо ті не зупиняться. У відповідь ес ер ес ер привели армію в повну бойову готовність. США зробили те саме і почали будувати плани щодо вторгнення в Кубу. Ситуація швидко нагніталась, і обидві наддержави були готові до Третьої світової війни. Екстрений зв'язок між двома сторонами був порушений, оскільки Хрущов відхилив будь-які прохання Кеннеді виведення ракет із Куби. І вперше в історії США перейшли до Дефкон два. Дефкон один означав ядерну війну. ес ер ес ер збив шпигунський літак Ю два над Кубою. Радянський е, корабель у, При-, у Карибському морі отримав помилковий сигнал про початок війни, та два із трьох офіцерів дали змогу на запуск ядерної торпеди. На щастя, от третій хлопець, ось цей красень, відмовився підтверджувати цю ідею. США завершили підготовку до війни, і за день до того, як США призначили вторгнення в Кубу, Хрущов типу такий: слухай, давай ти забереш свої боєголовки з Туреччини, а ми заберемо свої з Куби. Так, звучить непогано. Це було більш заплутано, але в останню секунду дві сторони дійшли згоди. Радянські боєголовки вивезли з Туреччини, З Куби, а світ спокійно видихнув, за винятком однієї людини, яка була дуже зла. Е, фух, сподіваюся, це була найбільша криза за мою каденцію. На жаль, для нього це була остання каденція. Ледве не знищивши всю, не знищивши всю планету, сторони здійснили деякі зміни. По-перше, на держав вклали договір про заборону ядерних випробувань. По-друге, з'їзд Ц К К П Р С усунув Хрущова, поставивши на його е, місце Леоніда Брежнєва. Е, обидві сторони були стурбовані внаслідок ядерної війни. Жодна з них не ризикувала б розпочати таку війну. Шпигуни С Ш А виявили, що, що радянський е, боєприпас був не настільки потужним, як вони вважали спочатку. Насправді у С Ш А їх було більше. Е, були розроблені протиракетна оборона та система вогневої підтримки, а також доктрина МЕД. Обидві сторони знали, що вони будуть знищені внаслідок ядерної війни. Жодна з них не ризикувала розпочати таку війну. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому над містом Пала-, Па-, Паломарес з Іспанії бомбардувальник С Ш А зіткнувся з справником у повітрі, і чотири водневі бомби упали на околицях міста. Вони не вибухнули, тому я впевнена, що все гаразд. О Боже, е, я би на твоєму місці не їв це. Гаразд. Що будеш робити сьогодні? Піду поплаваю, то я б не радив. Ти зараз дихаєш? Так, то я б не радив. Американцям знадобилося два з половиною місяці, щоб знайти одну з бомб, які зникли в океані. Це було в чотирнадцяте, коли Америка втратила ядерну бомбу, але ніхто не знав, скільки бомб втратив Радянський Союз. Солодких снів цієї ночі. Після вбивства Кеннеді новий президент Ліндон Джонсон почав керувати країною. Він роз-, розвив е, на сході, яка відбувається там, В'єтнам. Ще в п'ятдесятих роках в'єтнамці раз і назавжди вигнали своїх французьких колонізаторів, і Америка була поділена на дві частини. На півночі був комуністичний режим, а на півдні антикомуністичний. Обидві сторони очолювали дуже милі старі, але не, об-, не, не дозвольте обдурити вас, вони обоє були бажальними диктаторами, і обидва мріяли воз'єднати В'єтнам під своїм режимом. Отже, на півно-, на півночі створили Визвольний фронт, також більш відомий як В'єтконг, який вів партизанську війну на півночі із радянською підтримкою. С Ш А надіслали радників, щоб допомогти південним в'єтнамцям протистояти загрозі, але жорстока політика президента мала більше підтримати В'єтконг, і, по, і, по, і протягом наступного десятиліття ситуація вкрай погострилась. Америка боялась ефекту доміно. Якби Південний В'єтнам упав у комунізм, чи була б Камбоджа наступною, потім Лаос, Таїланд, Бірма, Індія. Президенту С Ш А довелося зробити вибір: або втратити Південний В'єтнам, або відправити війська. Ось вони відправились. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого Америка стала е, такою, що не похожою на попередні війни.
Півмільйона молодих американських чоловіків е, призвали та відправили на боротьбу з безжальним ворогом, який використовував товсті джунглі як свій щит. Майже було неможливо дізнатися, де був ворог і чи був він ворогом. І у результаті громадянське населення потрапило під жорстокий е, вогонь. Місто Сайгон опинилося під регулярним вогнем. Америка почала бомбардування, е, що в рамках операції «Бунки грому». В'єтконг використав е, стежку Сай е, Хошиміна, яка пролягає через Лаос та Камбоджу. Щоб підтримувати наступ, ці посередковані війни були надто жорстокими і до зовнішнього втручання. По-перше, вони посилили руйнацію у країнах та створили перелік подій. Але я не зможу розповісти про всі деталі у, війн, у цієї війни у цьому відео. Але у рамках холодної війни В'єтнам був, напевно, найважливішим конфліктом, який змінив перелік подій. Наприкінці шістдесятих Америка стала нацією, що змінюється. Це стало цим, це цим і це цим. Більшість американців не схвалювали, як Джонсон вів війну у В'єтнамі. І, і більшість обрала Річарда Ніксона у шістдесят восьмому, який пообіцяв від, е, е, створити новий закон та порядок. Потім Ніксон вирішив е, розпочати виведення військ додому. Два роки по тому Південь програв, і, і тепер холодна війна залишилась лише на обох наддержавах. Е, на Росії великий відсоток бюджету е, продовжує йти на військові потреби. Люди все ще були голодні, і в них не було е, любого способу життя товарів, як на Заході. Вони навіть не вигравали космічну гонку. Обидві наддержави е, мали врятувати свою економіку. Перед загрозою ядерної війни обидві наддержави почали е, стосуватися над покращенням стосунків та робити їх конструктивнішими. І, на, і в результаті їхня ідеологічна боротьба зміцнила деякі події. Спробувати вплинути на попередні війни. Ес ер ес ер спробував, е, е, спробував спробувати проти Ізраїлю під час шестиденної війни. І ще раз, коли США підтримали Ізраїль під час четвертої арабо-ізраїльської війни. Громадянська війна в Анголі призвела до того, що південноафриканці африканці підтримали США, які боролись проти кубинців, яких підтримав Радянський Союз. У конфлікті між Сомалі та Ефіопією наддержави змінили сторони. Угорщина провела свої вибори. Польща брала приклад з Угорщини і також провела свої вибори. Антирадянська партія набрала дев'яносто дев'ять із ста голосів у Сенаті, але це ще не все. Угорщині було знято кордон між колючого дроту, а потім німці задумались, якщо кордон між Сходом та Заходом слабшає, чи не зможуть вони тепер втікти на Захід?
Багато хто переїжджав до Угорщини, багато східних берлінців пересувались на захід. У вісімдесят дев'ятому році півмільйона громадян Східної Німеччини зібралися і подивилися на цю бісову стіну. А потім е, уночі е, багато е, НАТО людей підходили до кордону, солдати були приголомшені. І вони мали стріляти будь-кого, хто спробує перетнути кордон. І тепер, і потім їм було дозволено перейти кордон. Жителі Східної та Західної Німеччини не могли це повірити і святкували цю подію всю ніч. А деякі взагалі почали лізти на стіну і руйнувати її. Залізна завіса впала, і за рік Німеччина об'єдналась. Е, революція у Чехословаччині і жорстока революція у Румунії. Далі все стає заплутаніше. Е, розпад Радянського Союзу дуже складна тема, а я нагадаю, що це дуже спрощена розповідь. О, розповідь. Тому ще трішки. Радянський Союз складався з, ба- е, з декількох радянських держав, з більшою з яких була Росія. А потім е, друг е, Б- Г- Борис, е, тобто Борис Є- Єльцин е, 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 був е, головою е, Горбачова. А потім е, д- вони зрозуміли, що треба украсти Горбачова, але, але Борис Єльцин такий: ні, не вийде, у нас є танк. І вони мусили поступитися і звільнили Горбачова. Ого, круто, дякую за ту свободу. Дякую за ту свободу, то, що мені дав. Я домовився з Україною та Білорусією роз- про розпад Радянського Союзу. Тобто тепер не ти головний, а я. Чувак, це не круто. двадцять шостого грудня дев'яносто першого року Радянський Союз розпався, а світ жив у мирі. Правда, пацани? Ем, якщо ви хочете нове відео, то ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, бо нам до соточки зовсім трішечки. Так що всім па-па!